До складу експертної комісії ми не включали працівників бувших МСЕК. Любе додаткове навантаження має, звичайно, оплачуватися законним способом. МСЕКи працювали по паперовому варіанті, і тут був ризик певних правопорушень. Зараз працює виключно все виключно в електронному варіанті.
Із першого січня цього року рішення про встановлення інвалідності приймають експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування, інформує Міністерство охорони здоров'я України. Нагадаю, їх створили замість ліквідованих МСЕКів. Чи стане легше отримати чи підтвердити групу інвалідності, і як щодо корупційних ризиків, про це поговоримо з нещодавно призначеним директором Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної військової адміністрації Андрієм Нечипоруком. Пане Андрію, вітаю вас на Суспільному.
Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! Пропоную будувати нашу розмову в форматі порівняння. Ліквідовані МСЕК, нинішні експертні команди для чіткого розуміння різниці між ними.
Добре.
Отже, почнімо з основних відмінностей.
Перша позиція, що направлення, електронне направлення, все це в цифровому варіанті, електронне направлення на комісію дає не, скажімо так, ел ка ка, як було раніше, лікарська консультативна комісія, а має право давати сімейний лікар в кожній амбулаторії, кожного закладу області сімейної медицини має право давати направлення на комісії. Сімейний лікар, це є ж доступний, звичайно. Пацієнт вперше отримав право публічно, ну, бути присутнім на комісіях. Тобто, якщо це очна форма, пацієнт має право запису, як на власні засоби запису, так і залученням навіть і засоби масової інформації. Такого не було можливості, тільки там рішення суду було і так далі. Ні, зараз пацієнт має це право записати хід розгляду комісії, отримати відповідні документи, якщо це буде оскарження. Тобто максимум прозорість роботи.
Створили експертні команди на базі тринадцяти медичних закладів.
Так, тринадцять закладів охорони здоров'я по області. Ми вибирали більш такі потужні заклади, так звані кластерні заклади, де є найбільш кваліфіковані спеціалісти найбільших напрямків, які будуть якраз проводити експертизу. І
Створено сто вісім експертних команд. Чи всі вони вже повноцінно працюють?
всі сто вісім команд повноцінно працюють. Перших дні, звичайно, було можливо, ну, технічні питання. Ми мали закінчити оцифрування всіх справ, які не встигла розглянути МСЕК, яка організується, ліквідована. Це певні були процедури, які треба було витримати. Ми одні з першими в Україні, це область наша, наша зробила. Ми вийшли в п'ятірку кращих областей із всіх областей України, які справилися із завданням. Це досить технічно важка задача. Ми справились, організували роботу комісії, тобто має бути певні умови для роботи комісії, як технічні, так і можливості для дообстеження пацієнтів. Це вже організовано.
Розкажіть нам, будь ласка, про склад цих експертних комісій. Яка в них кількість працівників, які спеціалісти, як формували?
Є обласні напрямки, обласні заклади, наприклад, там обласний там, центр надання психіатричної допомоги обласний, да, по напрямку зрозуміло, обласний фтизіопульмонологічний центр, ну, туберкульоз і всі зв'язані захворювання, протипухлинний центр онкозахворювань, наприклад, да, і зв'язаний з цим питаннями. Да.
Кардіоцентр наш, серцево-судинний центр, зв'язаний з цим питанням, зрозуміло, комісії працюють. Обласна лікарня, всі напрямки від гематології і ті, що я сказав, напрямки діяльності. Так і в, в області так само є, де є спеціалісти, кардіоневрологічна патологія, травматологічна і інше. Да, от, ті напрямки, де є спеціалісти відповідного фаху, і лікарі, звичайно, мають мати стаж не менше одного року, тобто ми підбирали такі професіонали, лікарів в потужних лікарнях. Це двісті шістдесят п'ять лікарів. Моя тактика є і була, що все-таки до складу експертної комісії ми не включали працівників бувших МСЕК. Ну, принципова позиція як керівників міжрайонних МСЕК, так і лікарів на даний час не включали. Є інші спеціалісти, які працюють, і практики.
А розкажіть, будь ласка, яка ситуація з працівниками МСЕКів?
Якщо буде потреба, звичайно, будуть розглянути питання працевлаштування рядових лікарів. Ви знаєте, моя думка, може особиста думка, можу сказати, що ну так, дійсно є певні питання були щодо керівництва МСЕК. Ми всі розуміємо, про які питання, є судова справа, я не можу давати будь-яких висновків до рішення суду, але певна інформація ви знаєте. Але рядові лікарі, це не, ну, не значить, що всі лікарі, які працювали в МСЕК, порушили законодавство. Ні, не значить. Є, є хороші, чесні, порядні люди, лікарі, які працювали в системі МСЕК. Будемо розглядати їх питання працевлаштування по напрямках, які, можливо, буде недостатньо в існуючих експертних командах. А ось керівників міжрайонних, навіть МСЕКів, тим більше центральний МСЕК, ну, звичайно, не будемо брати принципово на будь-яку <laughs> роботу експертну.
А яка кількість працівників була у МСЕКах?
Два рази в два менше це точно. Можливо, біля ста, ста п'ятдесяти це максимально. Зараз двісті шістдесят п'ять і кількість лікарів буде збільшуватися в залежності від того, як лікарі певного напрямку проходять курси спеціалізації. Тобто ми, тактика такова департаменту, і ми рекомендуємо керівникам закладів збільшити по напрямкам спеціалізацію лікарів, щоб ще зменшити черги електронні, які, звичайно, будуть. Зрозуміло, пацієнтів багато.
Стала більша кількість працівників, можна чекати на те, що черги будуть менші.
Так, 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 так. Черги будуть менше, зрозуміло, а ще менше буде з лютого місяця, коли будуть розглянуті ці справи, які не розглянуті в бувших МСЕК.
Взагалі, від МСЕК у спадок вам дісталося багато справ?
тисяча сімсот сім. В межах січня, максимально ще лютий місяць, можливо, частину, їх експертні комісії розглянуть. І тоді вже буде більш спокійніша робота, По факту звернення пацієнтів. Може, так, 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 так.
Тобто робота починається саме з цих справ, які дісталися від МСЕК.
Ну, ми треба ж їх розглянути. Пацієнт ж не може бути обмежений в правах. Він мав право, да, реформа зроблена, але право ж є у пацієнта отримати відповідний висновок вже за новою системою.
І тепер щодо алгоритму дій. Що потрібно пацієнту, аби потрапити на прийом до експертної команди?
Він має право звернутися до свого сімейного лікаря або до лікуючого лікаря. Сімейний лікар або лікуючий лікар розгляне весь такий медичний анамнез, скажімо, морбі, да, якщо там англійською латиню, да, то розгляне весь, всю історію, медичну історію пацієнта. Як, ким, чим хворів, де лікувався, який напрямок, скільки лікувався днів, перебував на лікарняному фактично, да, лікар має це аналізувати, зібрати, сканувати і в електронному варіанті все ввести в систему. І справа в електронному варіанті, ще раз повторююся і буду повторюватися, це дуже важливо, тому що МСЕКи працювали в паперовому варіанті, і тут був ризик певних правопорушень. Зараз працює виключно все виключно в електронному варіанті. Все можна прослідкувати, хто електронним підписом підпис лікуючого лікаря кепом. Тобто можна прослідкувати весь алгоритм, хто ще, можливо, де-то що-то порушив, де саме і хто саме. Це тут дуже важливо такий момент прозорості. Далі справа попадає в той заклад, що вибрав пацієнт разом з лікарем, попадає до адміністратора. Кожна команда має адміністратор. Адміністратор, завдання адміністратора подивитися, перевірити комплектність документів, даних, які треба подати, медичних записів, і тоді сформувати справу. А тут вже дуже принципово вже вибирає система, до якої саме експертної команди попаде дані матеріали. Такий принцип команд, що ну, немає закладу, де лише одна команда. Є в будь-якому випадку друга команда навіть самого профіля. Ні пацієнт, ні лікуючий лікар, ні там сімейний лікар, тим більше директор департаменту не знає, до, до, якої, до якої команди попаде дана справа. Повідомляється пацієнт, пацієнт сам не знає, а вже узнає, коли вже прийшов на комісію.
Під час нашої попередньої розмови ви говорили про те, що ці експертні команди можуть працювати на відстані.
Одна із форм – це ну, заочна форма. Да? Пацієнт має, звичайно, є варіанти певних нозологій, є певні додатки, лікарі знають. Ну, наприклад, так, щоб не лікарськими термінами, можна не лікарськими термінами, да? Наприклад, певні ампутації певних локацій. Зрозуміло, що пацієнт має певні фізичні обмеження і не зможе прийти на розгляд комісії. То в такому варіанті комісія аналізує перші справи. Якщо є необхідність перепровірити певну нозологію, то є перелік нозології, да, комісія має право, виїжджає по місцю проживання пацієнта. Є такий варіант.
Чи було таке у МСЕК? Вони могли так само працювати на виїздах онлайн?
Ні. Ні, могли працювати, звичайно, але е, принцип їх роботи був незрозумілий в плані того, що очно, заочно. Були певні питання. Я не кажу за, за значить, неформальні платежі, да? Взагалі в алгоритмі роботи МСЕК не, не було чіткості роботи, на жаль.
Е, Коли справа там розглядається очно, заочно, формально було написано, але, але такі критерії, як розписано зараз в алгоритмі, ну, згідно, я назвав якраз номер постанови тисяча триста тридцять вісім, ну не було, справді не було такого, а зараз є чіткий алгоритм, в яких випадках як правильно робити.
На вашу думку, такий новий формат, він допоможе уникнути корупційних ризиків?
Цікаве питання. Дякую. Я впевнений в тому, що такі методи, які започатковані і записані в порядку реформування, от які МОЗ прописав, Міністерство охорони здоров'я прописав і в своїх наказах, і в постанові Кабінету міністрів, Кабінет міністрів прийняв постанову, там вже зазначені певні запобіжники корупційних проявів. А саме, хочу повторити, все-таки акцент поставити. Перше – це доступність, прозорість. Звичайно, це то, що от в закладах, я дякуючи керівникам закладів охорони здоров'я, ще є доступність інформа- до інформації. Пацієнт має право звернутися ку ар кодом анонімно до, на сайт керівника, керівництва закладу. Це теж, так, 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 думаю, я впевнений, що це також один з запобіжників. Тобто, якщо, не дай Бог, та, хто-то членів комісії, їх вже багато, двісті шістдесят п'ять лікарів і ще більше там медсестер і адміністраторів, скаже певні питання пацієнтам, можливо, да, пацієнт зможе анонімно зайти на сайт, де на кожному кабінеті сайт є, ку ар код є, да? Зазначений телефон директора певного закладу, де є комісія, і навіть телефон директора департаменту зазначений. Тобто пацієнт має, і, звичайно, гаряча лінія МОЗ, має право, якщо вдруг не будуть такі моменти раптом, то має право звернутися навіть анонімно за такими моментами і повідомити, що такі пропозиція така була. Да? Зі всіма проведено навчання, накази підписані, ознайомлені щодо недопущення корупційних проявів, всі керівники, всі члени комісії і голови голів, всі підписали, зрозуміло, да, що вони попереджені, що ми, ну, цих питань, щоб не було взагалі. Да? І момент тут прозорості є працюючий. Далі, от ще дуже важливо, я хочу зазначити, що чіткий алгоритм прописаний, що, які нозології підходять під які діагнози, і відповідно визначення групи інвалідності, і форми, форми роботи комісії. Не було такого чіткості раніше, зараз є. Якщо навіть пацієнт, не говоримо зараз за корупційну складову, пацієнт не погоджується з рішенням комісії, не за корупцію, не, просто не погоджується. Він вважав, що може бути група, наприклад, друга, а дали третю, да, да, наприклад. Пише оскарження. На кожному етапі можна прослідкувати, як, яка була процедура і хто де, можливо, помилився. І ці справи є можливість відправки на Центральну експертну комісію, де є професора комісії вищого рівня, можуть перепровірити висновки комісії наших. Да? От, от, тут це теж плюс, однозначно. І останнє, що це, звичайно, декларування доходів. Є відповідна зміна до законодавства, антикорупційного законодавства.
Є зміни, що член, всі члени комісії експертної вже подали. При призначенні вже вони подали свої доходи, визначили за двадцять четвертий рік, вже, вже подали. Тобто також це контроль за їхніми доходами. Я вважаю, це правильно, це демократично і законно. От такі запобіжники записані в, в законодавстві. Я впевнений, що вон, такі запобіжники ну, точно не допустять певних там правопорушень, неформальних платежів і таке інше.
Озвучили кроки щодо недопущення корупції. Знаю, одним із них також є підвищення заробітної плати лікарям. Розкажіть, коли це станеться, наскільки, звідки будете брати гроші?
В МСЕКі працювали лише експерти. Вони не вели практику, вони займалися виключно експер-, експертними питаннями. В даній ситуації лікар-практик, який має своє навантаження як практик, певні часи приймає участь в роботі експертних команд. Це ж додаткове навантаження? Звичайно. Любе додаткове навантаження має, звичайно, оплачуватися законним способом, шляхом, вибачаюсь. І, і лікар має знати, що якщо він е, буде працювати чесно, прозоро, це е, є можливість додатково е, заробітної плати. І рекомендація, дійсно, моя рекомендація департаменту е, збільшити заробітні плати до п'ятдесяти відсотків від посадових окладів або заробітних плат. Це в межах десяти тисяч. В межах. Я розумію, різні теж приймає рішення, звичайно, керівник закладу, як окреме підприємство, комунальне, некомерційне підприємство. У кожного різні бюджети. Але тут хочу зазначити, що держава це також передбачила збільшення, підписуючи відповідний пакет послуг, який буде, який буде оплачуватися Національна служба здоров'я України. Тобто робота експертних команд буде оплачуватися Національна служба здоров'я України. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року такі, такий рівень зарплати буде визначений. Вони поступять в лютому за січень. Такий принцип фінансування по факту. Команди, заклади здають певні звіти, і тоді по факту виконання приходять е, кошти з Національної служби здоров'я України. Такий принцип фінансування. Але з січня місяця.
Ця реформа фактично співпала з вашим призначенням на посаду директора департаменту охорони здоров'я Хмельницької О В А.
Так. Так.
Чи не стала вона для вас викликом?
Знаєте, от я попередня моя робота, попередня посада була керівник, керівник Шепетівського центру первинної медичної допомоги. Я був тоді призначений двадцять четвертого жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Також совпала з реформою, яка в той же самий рік, в кінці року, була прийнята програма медичних гарантій. Я, як новий керівник, був присутній в Верховній Раді за запрошенням депутатів, яка бачив, голосувала Верховна Рада за нову реформу.
Е, Справились. Первинна медична допомога тоді запрацювала. Це перший заклад в області, який, який запустив реформу охорони здоров'я. Це був Шепетівський центр П М С Д, де я був директором до сьогоднішньої посади. Так і зараз совпало, що нова моя посада совпала з такою масштабнішою реформою експертизи. Але команда сильна, я не один, команда сильна, є підтримка. І ще раз повторюю, що область виглядає перші п'ятірки закладів, які найбільш успішно реалізували в Україні дану реформу. Я думаю, що це буде добре. Команда сильна, керівників, департаменту, всі амбіційні люди хочуть дійсно показати, знаєте, внутрішньо хочете показати, що ми ж, ми ж, ми ж можемо ж по-іншому, ніж працювала МСЕК. Ми ж можемо по-іншому, чесно, прозоро, правильно, кваліфіковано. У нас хороші спеціалісти, хороші експерти, хороші лікарі, ну справді, професіонали. Ми ж можемо чесно працювати, отримуючи відповідно законну заробітну плату. Ми маємо, маємо можливість показати, що ми можемо нормально працювати згідно всіх нормативних актів, чесно, прозоро, ефективно і доступно для пацієнтів. І нормально реалізувати реформу, реформу Міністерства охорони здоров'я.